Dorozhnik eADAMANT бувають в двох кольорах – сірий та чорний. Це електровелосипеди, двигун сімсот п'ятдесят ват, потужний, сорок вісім вольт. Вони бувають також в різних модифікаціях. Це в нас такі самі оптимальні, з гідравлічними гальмами, є ще з механікою. Є ще такі, що з двома великими батареями, а вони дуже дорогі. Це самий оптимальний варіант, а в майбутньому, якщо вам не, не вистачає батареї, можна завжди доставити. Кріплення є. Тут взагалі багато варіантів кріплень. Можна ззаді сидіння прикрутити дитяче, можна якусь корзинку таку велику, щоб щось перевозити. От ще для ніг кріплення. Спереді рама теж передбачає на спецкорзинку собі попереду. Вилка амортизаційна, блокується. Фара, є крила повнорозмірні, колеса фетбайка двадцять дюймів, м'ягенькі, пом'якшують їзду на промислових підшипниках. Проблем з тими шинами взагалі ніяких не буде. Ще й щеплення з дорогою хороше. Гідравліка тут гарно гальмує, вона така потужна. Великий ротор для, для двадцятих коліс, сто вісімдесятий ротор при двадцятих колесах, гальма взагалі прекрасні. Ціна таких моделей сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні, але вони гарно їдуть. Підрив такий мають хороший. Ще й, правда, залежить від е, заряду. Якщо батарейка посаджена, вже такого підриву немає. Якщо гарно заряджена, то підриває дуже класно. Є ручка газу, також пас-асистент на педальках. Пас-асистент налаштовується, скільки буде вам допомагати. Кожен собі під себе, щоб йому зручно було. Дивіться, як він, який він бодрий. Під гору. Я ще садив собі позаду товариша, який важить сто кілограм, то з ним теж під горку набирало дуже бодро. Тут запас потужності великий, а по запасу ходу десь так орієнтовно п'ятдесят кілометрів. Споживання велике, коли велосипед потужний, тоді розхід більший, тому запас буде менший. Доступні ці велосипеди в ес ем те Куликів, Львівська область, також є доставка новою поштою. Доставку ми оплатимо, він приїде в коробочці, треба буде його просто зібрати і насолоджуватись катанням.